Добрий день. Я вас запрошую. Хочу вам сказати слова величезної вдячності від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова, від всієї нашої команди. Я вам щиро бажаю успіхів, щастя, любові і щоб ви були щасливі в цій прекрасній квартирі.
Я дійсно від щирого серця, від щирої душі безмежно вдячний цьому проєкту «Серце Азовсталі», Рінату Леонідовичу Ахметову за настільки бездоганно підібрані для мене особисто житлові умови, що у мене просто очі розбігаються, я не знаю, куди дивитися.